На Коломийщині провели перший етап обласних спортивних змагань «Ігри нескорених». Основна мета турніру – фізична та психологічна реабілітація військовослужбовців та ветеранів, популяризація військової служби серед студентської молоді, організація активного дозвілля та зміцнення дружніх стосунків між спортсменами, спортивними організаціями, адже спорт завжди об'єднує.
Це такі специфічні змагання з адаптивних видів спорту для військовослужбовців, учасників бойових дій, ну і всіх людей, які причетні для до оборони нашої держави. На, на жаль, зараз в Україні ми переживаємо такі нелегкі часи, і багато хлопців повертаються додому, і треба їх якось соціалізувати. І одно, ну, один з етапів є така фізкультурна реабілітація і соціалізація. І була думка створити таку Івано-Франківську обласну лігу нескорених. І сьогодні тут, в Коломийській територіальній громаді, ну, я думаю, більше як п'ятдесят учасників.
Захід пройшов за ініціативи голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук та підтримки управління спорту і молодіжної політики, управління ветеранської політики облдержадміністрації, Коломийської районної державної адміністрації та Коломийської міської ради.
Плануємо проводити їх у впродовж року, скажімо, у кожному районі. Є таке нестримне бажання, скажімо, щоб ми, от, власне, на базі таких змагань десь побудували команду Івано-Франківської області. У нас є вже хороший результат, двоє представників були у Мадриді, яка би гідно представляла нас, скажімо, на всеукраїнських змаганнях, на міжнародних. І в цілому це ветеранський спорт.
Серед учасників ігор і вже знані спортсмени, які мають і міжнародний досвід.
Перші змагання в мене були ігри нескорених в Києві. В національному відборі я приймав участь. А пізніше пішло звитяга нескорених. Ну, це вже під егідою Федерації стронгменів України. Вони проводять такі змагання кожних два тижні. Ну, це було порядка шести етапів, і пізніше прийняв участь в національній збірній в Мадриді.
А от ще один Сергій хотів брати участь практично у всіх видах програми.
Я буду займатися у всіх видах спорту, які зможу. Ну, мені головне участь, це добре роблять і це плюс, ну, зібратися такого колективу.
Засновниця реабілітаційного центру «Тепло крилатої душі», мати Героя України Наталія Тарабалка приїхала на змагання із військовими, які зараз лікуються у її центрі.
Попередньо вже був такий невеличкий теж турнір, це коли була ротаріада в Коломиї, і хлопці мали можливість прийняти участь, і вони настільки зацікавилися, і стільки вражень багато було, бо вони мали можливість приймати участь з майстрами спорту і навіть з такими спортсменами, які на рівні всеукраїнських змагань приймали участь, і вони дійсно подивилися, що вони мають також таку можливість.
Загалом змагалися учасники шести команд у шести видах спорту: настільний теніс, жим лежачи, ривок гирі, стрільба з лука, аербайк та дартс. Переможців відзначено медалями. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».